Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас з'явилась в продажу така легендарна Toyota Camry сорок. Зараз покажу, розкажу про цей автомобіль все, навіть більше. Зразу скажу, автомобіль знаходиться в Києві, в будь-який момент готовий до перереєстрації в МРЕО. Також дуже важливо, у автомобіля один власник, один єдиний. Автомобіль купувався в салоні і був завжди один власник. Д Т П не було, фарбувань, жодної деталі не було. Пробіг на диво дуже маленький, ну дуже малий, тому що машина практично не експлуатувалась, особливо останні сім років. Я, той, хто прийде на перегляд цієї машини, я покажу всю історію, розкажу, чому так трапилось, які причини і так далі. Тому цей автомобіль, можна сказати, ідеальний у всьому. Технічно, візуально, хороша комплектація, правильний двигун три з половиною літра на двісті шістдесят вісім кінських сил до сотні сім секунд. V шість мотор. І коробка правильна. Aisin, японський гідротрансформатор шестиступеневий. Правильний чорний колір, Camry повинна бути чорним, тоніровка. Ну, все тут є цієї машини. Стан ідеальний. Зараз пройдусь товщиноміром, покажу, що жодна деталь не фарбована, рижиків, там такого нічого ржавчин немає. Гаражне зберігання було. Отже, капот сто один мікрон, сімдесят сім, сімдесят сім, дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, навіть ось дивіться, заводська наклейка є. дев'яносто сім, дев'яносто, сто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, вісімдесят чотири, сто п'ять. Тут теж наклейка, бачите, є. вісімдесят п'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто один, вісімдесят три, сімдесят п'ять, сто, дев'яносто дев'ять, сто два, дев'яносто дев'ять. Отже, друзі, жодна деталь не фарбована. Допуски десь до ста десяти мікрон е, у цих японських Кемрі. Лобове, ну все по периметру скло оригінальне рідне. Зимова резина Nokian. Стан новий. Диски, колодки, все обслужене. Зараз буду детально показувати кожну деталь максимально близько. Ну, трошки погода сьогодні, бачите. Але ж, я думаю, що, що буде видно все. І так. Ззаді парктроніки є, спереді парктроніки є. Автомобіль заведений, така мінусова холодна погода зараз. Його практично не чуть, як він працює. Бризговики. Ну, ось стан живої-живої Кемрі. Таку знайти в наш час практично неможливо. А якщо в когось і є, то не продають, а якщо і продають, то дуже-дуже дорого. Ціниться цей автомобіль. Так, тепер по комплектації салону. Всі чотири склопідйомника. Ось такий салон. Електрорегулювання крісла водійського, шкіра. Руль, гляньте на стан руля. Він як новий. Я думаю, камера передасть і ви зрозумієте, що тут він як новий. Ручник ножний. Датчики світла, датчики дощу є. Йдемо далі. Ззаді салон. Та в цій машині практично не їздили. Самі бачите, який стан. Це я так детально показую, щоб було зрозуміло вам, достойний цей варіант їхати на перегляд чи ні. Щоб було якесь уявлення по поводу оригінальності лакофарбопокриття, пробігу, стану в цілому автомобіля.
Є констракт, блокіровка коробки. Три ключі. Вся історія є по цьому автомобілю. Красивий світлий шкіряний салон такий солідний. Коврики оригінальні, рідні. Зараз подивимось приборку, технічно, мотор. Все подивимось. Отже, у нас пробіг п'ятдесят дві милі. Це вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Це оригінальний пробіг. Мигає, показує, що я не пристебнутий. І якесь колесо, можливо, чуть-чуть підспустило. Е, круїз-контроль, мультируль, гучний зв'язок. Ну, бачите стан руля. Значить, є камера заднього виду, клімат-контроль, що тут є? Навігація, є тут, ну, тут багато чого є. Світло включене. Завів. Ніяких чеків, нічого немає. Підогрів сидінь. Ідеально працює, коробка просто ідеальна. Ну, малий пробіг, друзі, про що тут говорить. Так, тепер підемо подивимося, як працює наш двигун. Знаменитий. Ще багажник відкрию. Отже, ось двигун. Е, тут все рідне, нічого не мито. Ну, в пилі, зрозуміло. Зато все видно. Дуже добре. Дві газові опори такі. Хоча, як правило, у японців палка стоїть така, підпирає. Ось робота двигуна. Слухайте, як працює двигун. Двигун, звичайно, масло не бере. Ідеально працює.
Т О потрібно зробити, масла, фільтра поміняти, прийшов час, вже ніхто його міняти не буде. Ось тут в робочому стані все в пилі. Ніхто нічого не вимивав. Тому якщо хтось приїде на якусь там діагностику чи ще щось там піднімати машину, знизу дивитися, то все буде дуже добре видно. Це потім поправлю. Пішли далі, подивимось. Автомобіль прогрітий по вихлопу. Гляньте. Ну тут видно, що ні масла, нічого, ніякої сажі, ніде нічого немає. А це з-під кришки пальці. Ось у мене чисті руки. Гляньте. І так кожна. Тому масло не бере, гляньте. Дуже хороший стан. Резинка, пластик. Ну там докатка все є. Ось такий стан сьогодні у нас Camry, друзі. Хто ж шукає живу класну Camry, то, будь ласка, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Любі перевірки, будь ласка. Автомобіль знаходиться в Києві, в будь-який момент рядом МРЕО готовий до перереєстрації. Дуже-дуже достойний варіант. Бачите, всі зазори, все рівне. Тут питань для таких років, в принципі, немає. Е, техпаспорт цієї машини ще той старий такий, знаєте. Е, потім е, перша реєстрація автомобіля була дванадцятий місяць, дев'ятий рік. Реальна експлуатація з десятого року. Ну і останні сім років вона практично не їздила, зберігалась в гаражі. Ось така історія по цьому автомобілю. На цьому закінчую перегляд. Запрошую вас приїхати протестувати цей автомобіль. Дуже-дуже достойний варіант. До зустрічі!